Привіт, назву себе старим позивним Хотабич, мене звати Роман. На даний момент я начальник майстерні. Моя задача – це організувати інструмент, знайти інструмент, знайти матеріал. Для багатьох війна почалася в двадцять другому році. Для мене війна почалася ще за далеко до чотирнадцятого року, на початку строкової служби, коли я служив в сто двадцять восьмій дивізії мотострілецькій. А потім е, певний час після срочки я служив в самостійній державній пожежній частині воєнізованій. У чотирнадцятому році зайнявся волонтерством. Потім двадцять першого року я підписав контракт е, і служив я в п'ятнадцятому окремому гірському штурмовому батальйону сто двадцять восьмої бригади, з яким я і вступив у війну двадцять другого року, двадцять четвертого лютого. Нас по тривозі підняли і ми виїхали в невідомому напрямку. Ми зайняли Куп'янськ і дали змогу військам продвинутися на, на Харківський напрямок. А потім ми пішли на Кремінну. Це був такий підйом, коли е, маса, коли нам почали додати поповнення, е, причому люди мобілізовані, які тільки-тільки прийшли в армію. І в мене були хлопці, які ніколи в житті не тримали в руках зброю, е, ні лопату, нічого. Це музиканти, лікарі були, але в них був порив. Вони, вони йшли захищати свою землю. І з ними було дуже легко воювати. Насправді це було незрівняно, і мені самому було соромно показати, що мені десь страшно, тому що це я виходив у розвідку боєм на тиждень, на тиждень. У нас половина хлопців, які взагалі ніколи раніше на беху не сідали. Але вони себе поводили дуже достойно. Можливо, це тому, що вони ніколи цього раніше не бачили, але от весь, весь, вся суть була в тому, що ці люди йшли захищати свою країну. І це було дуже круто. Мені довелося побачити саме початок війни. Надіюся, я побачу його і кінець. Але всі повинні розуміти одну річ, що ніколи війна не закінчується останнім пострілом в той день, коли сказали, що війні кінець. Це буде ще тягнутися десять-п'ятнадцять років.